І так, дорогі друзі, привіт, підписчики! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І зараз для вас хочу розпакувати е, мою посилочку. Е, заказував е, Wi-Fi репітер в інтернет-магазині. Не буду рекламувати. Так, ось такий Wi-Fi репітер T P-Link T L W A п'ятдесят один десять G. Ось тут модель такого ось репітера. Е, також можна використовувати в якості точки доступу. Два роки гарантії. Так, давайте подивимось, що ще мені приїхало. Так, в принципі, тут нічого такого. Ось тут ціна двісті сімдесят гривень. Ось він, репітер. Так, давайте відкриємо коробку та подивимось, що знаходиться всередині. Так, така коробочка. Даний репітер по своїм характеристикам е, дуже якісний. Єдиний його мінус, що він працює тільки на скорості п'ятдесят чотири мегабіта в секунду. Тобто в стандарті G B. Тільки ось тут написано на коробці стандарт G B, тобто N-стандарт не підтримується. Але зате потужність даної точки доступу дуже і дуже висока. Давайте відкриємо, розглянемо, що у нас є. Гарантійний талон. Наступне диск е- з інсталяцією T P-Link. Наступне це е- дві такі, два таких мануальчика. Значить, написано на, на англійській і на російській мові. Беспроводная точка доступа большой мощности до п'ятдесят чотири мегабіта в секунду. Наступне це є, знову ж таки, сам Сам прилад наш, сама точка доступу, ретранслятор, правильніше буде сказати. Давайте розпакуємо, подивимось. Ось так він виглядає спереду. Тут ззаді отака невелика антенка, е, з'ємна під стандартний вихід е, ер пе ес ем а. Ось така маленька антенка. Без проблем можна встановити зовнішню антенну, направлено, все направлено, от, будь-яку. Ззаді у нас знаходиться клавіша Reset, тобто отвір, щоб скинути налаштування, вхід, вихід LAN і гніздо для підключення живлення, зовнішнього живлення. Ззаді є такі отвори для кріплення на стіну. Також тут ззаді написано модель, живлення дванадцять вольт один ампер, стандартний ай пі для настройок і пароль та логін для входу в ті ж самі налаштування. Made in Китай. Ось так ось спереді виглядає таким чином ретранслятор. Е, логотип T P-Link, світодіодний індикатор Power System, LAN, V LAN. Ось так. Також хочу замітити, що е, на задній частині, тобто внизу присутні такі резинові ножки. Буде нормально він у вас триматись. В комплекті також присутній Ethernet кабель, так, патчкорд. Думаю, стандартної довжини один метр. Наступне це блок живлення. Такий величенький, на мій погляд, блок живлення під нашу розетку. Стандартний вихід. Так, давайте подивимось, що у нас тут вказано. дванадцять вольт, один ампер. Ну, ось нічого, в принципі, дивного. І також присутній такий перехідник для П О Е підключення. Тут ось таким чином.
Все, в принципі, в коробці більше немає нічого. Давайте я поставлю в сторону. І давайте я попробую під'єднати до комп'ютера цей ретранслятор і спробувати налаштувати. Так, ну що, я під, під'єднав до комп'ютера ретранслятор, нашу точку доступу. І зараз в браузері ввів е, стандартний ай пі адрес для доступу налаштування. Це сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка двісті п'ятдесят чотири. І попробуємо зараз перейти в налаштування. Так, і чому не вдалося відкрити? Давайте я ще раз. Так, ну що, під'єднатися через ай пі-адрес не вдалося. Давайте зараз попробую ось цей самий диск, що у нас є в комплекті, запустити та перевірити, як буде працювати. User Guide. На диску присутні тільки мануали, але... Так, що у нас тут? На російській мові. Трошки не для цієї моделі, але думаю, в принципі. Добре, давайте буду розбиратися і подивимось далі. Так, ну ось під'єднавши стандартним кабелем Ethernet до комп'ютера, я по ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один двісті п'ятдесят чотири війшов е, на точку доступу. Ім'я пользователя, значить, адмін, пароль також адмін, це по замовчуванню. Ага. Недоступно. Чому? Так, ну що, після е, довгих, як кажуть, танцями з бубнами, я все-таки е, знайшов вихід, як війти в настройки даного ретранслятора. Для цього потрібно е, в свойствах, е, значить, давайте я вам покажу. В свойствах вас, вашого підключення Протокол інтернету версії чотири, в свойствах, значить, указати ай пі-адрес сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один сто, маска стандартна по сеті. І нажати ОК, і все, і зразу ви попадаєте по адресу один двісті п'ятдесят чотири в вікно налаштувань роутера. Давайте спробуємо налаштувати в режим ретранслятора. Для цього давайте зайдемо в Quick Setup. Так, натискаємо Next. Е, наступне. Тут предлагаю вам вибрати нам е, тип конфігурації A P клієнт роутер, A P роутер чи просто A P. Так, тут е, потрібно вибрати, значить, A P, натискаємо Next. Чекаємо завантаження сторіночки. Так, значить, ім'я роутера. Наступне регіон. Вибираємо регіон, канал передачі даних. Ну, я залишу автомат. І режим B чи G. Залишаю G. Натискаємо Next. Так, і фініш. Наступне переходимо в вкладку Wireless і Wireless Mode. Переходимо в вкладку. Що ж так довго відкривається? І тут натискаємо галочку Repeater. Repeater. Наступне натискаємо Survey. Вибираємо нашу Wi-Fi з'єднання, до якого ми хочемо під'єднатися. І натискаємо Connect. Так. І натискаємо Save, зберегти. Наступно в вкладці Security Setting. Значить, можна вибрати код захисту.
Веб, W P A, W P A два, ввести пароль, зберегти це все. Ну, давайте перевіримо, як працює статус. Натиснемо і бачимо, що режим репітер, сигнал дев'яносто децибел, ім'я і швидкість. Все, в принципі, працює. Ну що, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.